На водоймі, бачите, ось такі бесідки зроблені, гарненькі, вкриті очеретом. Ну, так, досить таки атмосферно. Раніше ми тут змагалися, були тут декілька разів змагання. Приємно, приємно так, знаєте, відпочивати. Можна ось навіть пожарити м'яско. Дивіться, ну, трошки впав мангал, але досить таки антуражний зі швейної машини, бачите, зроблений. Класно. Можна з сім'єю приїхати, чи з дружиною. Не знаю, у мене не клює.
Воно далі клювало.
З виброса. Починаємо риболовлю. Я вже, друзі, перед тим, <laughs> як почати, умовно кажучи, зйомку, один раз уже відірвався на першому ж закиді. Так, зачепів на цій водоймі ну просто дуже багато. Я сьогодні використовую е, тоненький шнур нуль чотири у мене Duel Hardcore. Чисто заради того, щоб легку вагу кидати на більш дальню дистанцію. Наскільки мені от відомо, цей ставочок гарно працює
А де ти йшов?
саме з ближньої дистанції, то будемо... Ой, ось знову зачіп. Каміння тут дуже багато. Будемо намагатися <coughs> ловити, можна сказати так, в стилі ультралайт. Ну, попередні, минулорічні, скажімо так, риболовлі всі були такі десь ближче, ближче до берега. Весна, е, і ця водойма саме славиться тим, що судачок, а приїхали ми саме на судака, судачок підходить ближче до берега саме навесні і гарно тут концентрується. В цьому році ми тут вперше, побачимо, як буде. А оце, друзі, перша наша риба сьогодні. <laughs> Неочікувано. О, судачок. Дивіться. Невеличкий, пузатий ікряний, як я й казав, до нересту судачки підходять до берега.
Не дуже він пручався, якщо чесно. Малюк такий. Хотілося б, щоб він <laughs> був більш агресивний, звісно. Так, першу рибу нам ловить е, ріпер. Ріпер два і п'ять дюйма. Я сьогодні не сам. Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Євген Свердленко. Всім доброго козацького здоров'я. Ми з вами, як завжди, на рибалці. Сьогодні у нас рибалка на платному ставочку. Це у нас такий невеличкий ставочок із судаками. Сюди ми їздимо виключно за судаком. Квітень місяць, квітне абрикоса, слива, тернослив. Оці всі е, приколи дають нам знак, що саме час ловити судака. У судака буде переднерестовий жор, ну, <laughs> має бути. І, сподіваюсь, ми його застанемо. Друзі, приїхали на рибалку з самого світанку. У нас туманчик трошечки. Рибка вже, в принципі, покльовує. Вже були і перші відкусяні хвости. І куди ж без відривів. Відриви також були. Друзі, рибачимо на платнику. Рибалка на сьогоднішній день тут коштує триста гривень. Не багато, не мало, але декілька разів на рік ми сюди завжди приїжджаємо за судачком. Сподіваюсь, і сьогодні спіймаємо. Нас в компанії троє. Першу покльовку на першому ж закиді і зріз щуки отримав наш товариш саме на приманку в кольорі лох. Тому, можливо, це у нас буде ключиком. Але насправді, як товариші кажуть, вже і на зелене у нас клювало. Але насправді і на зелене вже клювало, тому... Та ну, в принципі, стандартний набор силіконових приманок. Лох, жовте і біле. Так, ну рибу я перший піймав. Да? Ну, не, не то, щоб прям, знаєш, так вдарило, ну, покльовку відчув, звісно що. Для сьогоднішньої риболовлі я обрав дев'яносто X-Game, спінінг від компанії Azura, <laughs> як ви всі вже знаєте. Дивіться, друзі, чому саме дев'яносто для сьогоднішньої риболовлі? Так, чисто в двох словах швиденько. Тут у нас досить складні умови. Ну, дивіться, ось такий ставочок, але Де риба, я поки що не знаю. Або вона стоїть під берегом, і ми зможемо її на два грами ловити саме цим спінінгом. Або потрібно буде кидати п'ять-сім грамів. Ми перший раз в цьому році, тому беру таку вудку універсальну. І два можна, і п'ять, і сім, і п'ятнадцять, якщо надо. Але з нуль четвертою ниточкою. До речі, це в мене Duel Hardcore, одна із самих, самих класних ниток за останні часи, що я пробував. І моя DAIWA FUEGO з запасною шпулею. Друзі, це по спінінговому е, комплекту. Також набрав з собою купу приманок, але насправді е, на цій водоймі вже давно перевірено, та в принципі, як і скрізь, на судака у нас, <laughs> можна сказати, потрібно три кольори. Це лох, лимон і білий. В принципі, цих трьох кольорів достатньо. Друзі, дивіться, е- в лимонному діапазоні в мене є і отакий сьомий колір, і є оцей вісімнадцятий подвійний. Е, можна використовувати лох звичайний, восьмий колір від віста. Ось такий. А можна спробувати і двохкольорну приманку, і також, як подразник, взяв ще таку рижу. Е, останнім часом в мене також на них покльовує. Друзі, приманок багацько, але на судака все-таки мені більше нравляться ось такі ріпірочки. Так, бувають водойми, чи бувають днини, да, коли клює на ікс-віста, також гарно він працює. Ще, знаєте, забув е, взяти на сьогоднішню риболовлю чотирьохдюймові. Я пам'ятаю, що на чотири дюйма на цій водоймі також я гарно відлавлювався. Ну, друзі, перший виїзд. Побачимо, не дивлячись на ось такий туманний ранок, друзі, чесно, я думав, що поки оцей туман не розвіється, ми взагалі сьогодні <laughs> нічого не піймаємо. Але дивіться, покльовує. Можна сказати, з перших закидів. Так, ну я буду чесним, у мене на першому закиді не поклюнуло <laughs> і нічого не піймалося. Тоді маю надію, що сьогодні я піймаю якогось трофейчика. Тут, друзі, так в основної своєї навіски судачок не крупний такий, там полкіло плюс-мінус, але є і гарненькі, є і двушники, все тут є. Все є. Будем, будем намагатися спіймати. Бач, Льоха, в тебе відкусило зелену, а в мене на лоха не хоче.
Ну де я тут стояв?
Да, прямо там на одному тому самому.
Там де ти стоїш?
Да, я слід-слід тобі встав.
А кинув ти де?
А кинув я прямо. Води досить таки мало цього року. Раніше, бачите, в цих місцях, ну хто знає цей ставочок, друзі. Раніше в цих місцях ми отако десь в районі оцих кущів рибалили. А зараз, бачите, води маловато. Ну, не знаю, в цьому році скрізь води мало. Ось такий у нас ставочок. Туманчик, класно, друзі. Атмосфера, ну, дійсно така приємна. Я поки що піймав лише одного судачка, але ось у товаришів вже було досить таки багато клювань, щось там, якісь два зрізи, окуні там, відкушені хвости. То маю надію, що риба сьогодні буде клювати. Ну, чесно кажучи, я думав, що поки оцей туман не зійде, то взагалі ми нічого не піймаємо. Але, мабуть, він буде сьогодні мінімум до обіду, бо, бачу, він не квапиться е, зникати. В черговий раз відірвався. Спробуємо на ось таку яскраву приманочку з е, яскравою такою джиголівочкою. Дивіться, чотири грами і ріпер в сьомому кольорі, в лимоні. Я не використовую поки що застібки, зачіпів на водоймі. Бачите, вон камні лежать, всякі тут кущі є. Зачіпів на водоймі багатенько, тому е, відривати ще й застібку не дуже хочеться. Так. А тим часом, бачите, рибачки трошки є, воно щось кидають там, ловлять. Льоха, помахай! Воно, бачу. Ось тут така, бачите, у нас е, ставочок такий, бесідки зроблені. Приємно, приємно рибалити тут. Так, спробуємо на лимонну. Сподіваюсь, <laughs> на першому закиді не відірвуся. Тут, до речі, е, по-перше, багато зачіпів, а по-друге, якось так вони е, гострі, гострі камінці, мабуть, якоюсь ракушкою поросші, не знаю. Шнур відрізає дуже швидко. Ти наче отак пару раз спінінгом смиканув, і начебто там нічого і не було. Я рибалку розпочав з двограмового монтажа. Рибу ми піймали на два грами, а зараз спробую трошечки подалі зробити закид. Спробуємо <laughs> не відірватися на першому закиді. Хочу ось пролізти в ось ці Відверто кажучи, корчі. Дамба дуже, дуже перспективне місце для риболовлі. Особливо навесні. В залежності від прогріву води, судачок тут підходить або ближче до берегу, іноді клює буквально ось тако в двох метрах. А іноді, коли водичка ще там, ну, не зовсім прогрілася до <laughs> правильної температури, буває, стоїть із викиду. Іноді тут і з викиду десяти грамів ловиться. Ну, самі результативні мої риболовлі були саме ось тако в прибереговій зоні. Ну, скажімо так, більше п'яти грамчиків я не кидав. Ну, п'ять грам це, друзі, плюс-мінус сорок метрів. Умовно кажучи так. Щось поки, поки тихо з покльовочками. Я вже відірвав три монтажі. Ну, думаю, вже мені <laughs> ця водойма мало б видать судака. Як то кажеться, тут потрібно спочатку прикормити. Прикормити грузиками, силіконами. Під самим берегом взявся. <laughs> О, так це вже такий, ну, більш приємний. Просто в самому березі. Поставив двохкольорову оцю приманочку. О! Зажав. Диви. Оце вже приємний рибчик. В самому березі просто. Вже викручував його. Двохкольоровий ріпер. Блін, ну це, це нормальний судак такий для цього ставка. Але впадло його носить. Приємненький. Ну, як я ж кажу, для цієї водойми оце отакі судаки, вони стандартні, в принципі. В принципі, стандартні. І знову таки, ну, не на жовтий, не на жовтий. Ще один. <laughs> Так, ну це вже результат, друзі. Третій судачок, дивіться, чорний. Чорний, чорний. Ось такий красень. Ну що, третя у нас риба. Знову таки на оцю двохкольорову приманочку, але з жовтим грузиком. І цей у нас судачок. Бачите, <laughs> такий темного-темного забарвлення. Якщо попередні у нас клювали більш світлі, цей темненький. Такий малюк. Малюк, тому ми його, друзі, відпустимо.
Взагалі, на цій водоймі можна забирати будь-якого хижака. Ми рибачимо на платнику сьогодні. Але, та не знаю, якось так по совісті, ось таких малюків дійсно не дуже хочеться збирати. Рибачимо далі. Так, в цьому місці я хотів спробувати, ну такий приємний. Хотів спробувати більшу трошечки огрузочку. І знову на наш подвійний колір. Хотів спробувати трошки більшу огрузочку. Я знаю, в цьому місці з викиду раніше стояли судачки. сім чи вісім грамів, пам'ятаю, треба ставити. Не вспів і довести до берега перший свій закид, і відразу покльовка. Гарнесенький. <laughs> Ну, ось такі, друзі, тут судаки. Ось такі. Невеликі, нездорові. Блін. Ну, в цьому грам двісті п'ятдесят, мабуть. Малючок. Побіг. Льоха, давай я тобі дам приманку правильно. Отаку. Є. Та, знову невеличкий. Такий самий, як і мойва. Мойва сільотка. <laughs> Друзі, покидав правіше трошечки. Нема там клювань. Підійшов на місце, де піймав судака. Змінив колір силікону знову на оцей подвійний. І є риба. На першому ж закиді. Коротше, він сьогодні клює, якщо йому попасти під носа. Але правильною приманкою потрібно. Не на кожну. Не на кожну він відзивається. З виброса клюнув. Тільки впала. Да, з виброса двох грам. <laughs> Тільки впало сразу. Леп. Це було супер козирне місце. Оцей зарічок. Ми раніше тут змагалися декілька разів в ловлі хижака саме весною. І бувало таке, що хто стає в оці, умовно кажучи, сектори, в оцей зарічок, риби тут було просто необмежена кількість. Але, друзі, насправді я ось так аналізую сьогоднішню риболовлю, то мені кажеться, що трошечки-трошечки зарано. От для отого піка е, перед нерестового жору судака ще трошечки зарано.
Ще б водичка прогрілася на пару градусів. Оце б точно почало клювати. Мабуть, на наступних вихідних <laughs> буде розрив. О, ось він і зачіп. Тут дуже багато, бачите, ось таких е- корчів в воді. Але ж під ними і судачок стоїть. От в чому і загадковість, знаєте. О, вийшов, вийшов. Фух. В чому і загадковість? Або піймаєш під корчем, або відірвешся. Так. Ну, поки що насправді клювань не дуже багато. О, і на рижу піймали. Оце вже такий приємніший. Такого можна вже і забрати додому. Два грами джиголівочка, оранжева така приманка. Є, є таке діло. Зранку трошки поклювало. Дивіться, друзі, у нас на годиннику зараз скільки? Півдесятого. Півдесятого. Зраночку поклювало. І поки все. Ми перемістилися на, здавалося б, доволі перспективну таку ділянку. Там спіймали по судачку, <laughs> а тут зачіп спіймали. Там спіймали по судачку і не все на цьому закінчилось. Тут треба аналізувати досить серйозно цю водойму. У нас доволі виражена глибина саме під дамбою. І зимою, ну чи по холодній воді, скажімо так, судак часто стоїть саме там. А з прогрівом води він може піднятися на мілячок. Це невеличка водойма, то тут, в принципі, таке можливо. Взагалі я не вірю в глобальне таке переміщення з глибини на міляк, якщо це, знаєте, десять кілометрів, ніхто так плисти не буде. Але на цій водоймі, ну, спостерігається саме така тенденція. Тому потрібно ловити в даний момент... Ух ти, йолки-палки, чуть не втопився. В даний момент часу саме там, де клює. Клювало з більш глибокої, скажімо так, води. Там і треба ловити. Зараз я ще буквально декілька закидів зроблю в цьому місці. У мене також тут були покльовки. Також я тут дістав судачка. Перевіримо. Одне з двох. Або, або може бути таке, що судак вже закрив рота. У нас Після обіду, скажімо так, на вечір сьогодні дуже така серйозна зміна погоди по прогнозу. Може бути таке, що він оце зранку поклював і все. І більше ми його не побачимо. І таке може бути. Так, сьогодні, дивіться, зранку туманчик такий, е, прохолодно доволі. Взагалі прогноз нам малював е, сонце. Я з собою навіть окуляри взяв. Але бачу, буде пасмурно, а на вечір взагалі дощ піде. Рибка трошки перестала клювати зараз. Не знаю, з чим це зв'язано. Або, може, з переміною погоди, або, може, зранку вона поклювала і все. Зараз переміщуємось на ті самі місця, де ми зранку мали досить багато клювань. Якщо там вже нічого не буде, то все, <laughs> значить рибалка вже і скінчилася. Ні, ну сили ще є, ще є завзяття, наснага, будемо рибалити. Хорош, друзі, ну досить цікавий такий е, цей рибчик. Я зацепився. І, кстати, риба хороша така. Непогана. Непогана. Давай, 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 малий, сюди йди. Опа. Я зачепився <laughs> за камінець, відстрелив свою приманку і відразу покльовка. Відразу. Ось такий красунчик. Темний, темний. На ріпірка. На двохграмовій джиголовочці. Клас. Так, поки що фаворит у мене ось цей двохкольоровий ріпір. У мене от зранку було дві покльовочки із цього напряму. І я собі думаю, отак декілька годинок я почекаю і знову сюди повернуся. Тут висока ймовірність і зачіпів, дивіться, постійно в камінці впираюся. Але ж за цими камінцями десь може й судак стоять. Що нам і потрібно. Ладно. Розбив, розбила вже риба нам приманку. Давайте перенадінемо її по-новому. Бачите, сьогодні в основному вся моя риба на джиголівочку. Ріпер гарно на ній працює, мені просто подобається. Навіть самому, знаєте, <laughs> візуально приємно рибачить. Так. Ну, естетичну складову, звісно, риболовлі ніхто не відміняв. Ми від цього також отримуємо задоволення не тільки від покльовок риби.
Так, ну на цьому моменті хтось би клюнув, було б класно. Дишить такий, наче як не самий поганий.
Ти його за жопу тягне.
За жопу? Ні. Нормальний судачела. Опа!
О, ну це вже потім судака схоже, да?
Трошечки похожий на судака. Друзі, бачите? Два з половиною дюйма спрацювала приманочка малесенька. А клюнув уже під берегом. О, ну це вже хоч приємні судачки. триста гривень хоч одіб'єм, да? Є таке діло. А, бачите?
Надо кидати цих судаків.
Два з половиною дюйми. Красунчик. Є. Хороший. Хорошенький. На два дюйма. <laughs> Два дюйма в шахті. Ікс-віст два і два. Бачите? І на маленьку клює. О, гарненький. Вже хотів завершувати я риболовлю. Вирішив оце останнє місце перевірити. На першому ж закиді. По-чесному думав, або відірвуся. Ні, от так, чесно було так. Хотів відірватися і вже збиратися додому. Відкриття, можна сказати, спінінгового сезону саме на цій водоймі, на судака, пройшло доволі таки успішно. Без трофеїв сьогодні, але все-таки рибка трошечки зранку клювала, можна навіть сказати, і в кількості. Насправді, сьогодні покльовочок так було досить таки багато, але погано з реалізацією. От якось він обережно дуже клював. Йому потрібна була така плавна-плавна анімація. Саме краще, до речі, спрацювала в мене легка огрузка два грами і під бережком, в принципі, всі оці покльовочки, можна сказати, в береговій зоні. Так що судачок уже підійшов під берег. І, до речі, декілька штук я піймав уже пустих. Не знаю, чому так. Ну, можливо, вже і віднерестився деякий.
Загалом рибалкою я задоволений. Клювало саме краще на оцей подвійний колір. вісімнадцятий, якщо мені не зраджує пам'ять, від віста. Рибу піймали, задоволення отримали. Я сподіваюся, вам було цікаво зі мною сьогодні на риболовлі. Тому обов'язково підписуйтесь на канал. Всім доброго козацького здоров'я. Зустрінемось!